Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, а деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля в цій пустелі хтось може їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, промовив подяку, розломив і дав своїм учням, щоби роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали 7 кошиків шматків, що залишилися. А було їх близько 4000. І він відпустив їх. І відразу сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні наші шановні міністранти, браття rycerze Świętego Jana Pawła II, дорога пані органістка, шановні наші парафіяни, укохані Божі діти. Жаль мені цих людей, каже сьогодні пан Єсус до учнів, тому що дуже часто в житті людському багато чого ми робимо з жалю до когось, або теж до себе самого. Трудно тут і в цьому моменті думати, чи пан Єсус себе пожалів, чи цих людей, але знаючи, що Господь в своєму великому милосерді завжди чинить добро людям, то ці слова є однозначні, що пошкодував людей, які перебували з ним вже 3 дні на пустині, слухали його. Можливо, хтось мав з собою якийсь полуденок. Це так тільки треба уявити цю сценерію, про яку ми сьогодні чуємо. 3 дні бути на пустині. Може, не всі люди були 3 дні, може, хтось прийшов пізніше, хтось раніше вийшов, але в більшості, а навіть, як каже Євангелія, що всі з них могли бути 3 дні. Можемо додумуватись так поміж рядками, читаючи сьогоднішню Євангелію, люди могли мати якийсь запас їжі з собою, хтось йшов з дітьми, хтось сам, хтось з родиною, хтось зі своїми друзями. Могли люди ділитися один з одним їжею своєю. Але прийшов час на Бога. Прийшов час, щоб люди побачили, що не тільки вони між собою можуть забезпечити один другого, але що є такий момент в житті, коли тільки Бог може дати ради в якійсь трудній ситуації, коли тільки Господь може врятувати людину. І сьогодні в цю ситуацію Пан Єсус доєднує своїх учнів. Скільки маєте хлібів? Напевно, мали 7 хлібів, але це теж є дуже значне.
що Ісус сьогодні з цих 7 хлібів розмножує їжу для всіх людей. По біблійному, теж для євреїв, це означає повнота. 7 днів в тижні, 7 таїнств, 7 гріхів головних. Це не тільки, що є 7 гріхів, якими можна согрішити, але в цих 7 гріхах є повністю ціле зло, яке може образити Бога. Тому Костюл вчить нас про 7 головних гріхів. 7 таїнств. Ми кажемо, що дуже часто можна почути, що Костюл є таїнством. І не раз хтось каже, Костюл, спільнота церкви, християнство – це восьме таїнство. Тому що все, що є святе, все є в Божій таємниці. Але є 7 джерел, з яких спільнота Костьола, всі ми, як діти Божі, черпаємо Божу благодать. І сьогодні 7 хлібів. Це означає, що всім вистачить їжі. Для кожного Господь дасть поживу. І сьогодні ми, як учні Пана Ісуса, кожен з нас, зібраний тут на Божій службі, кожен з нас, хто враховує себе учнем Ісуса Христа, людиною віруючою, є покликаний до цього, щоби роздавати їжу людям, але Божу їжу. Тому сьогодні Пан Ісус звертається до нас. І якби з таким запитанням, що ви можете людям дати на сьогоднішній день? Сьогодні світ, як ця пустиня. Сьогодні все те, що ми даємо людям, чи ми можемо назвати це хлібом? Чи це не є якийсь замінитель, чи це не є якийсь обман, чи це не є пусті слова, бо хліб – це не тільки те, що можна спожити, поклавши в рот комусь, в зуби. Але хліб – це любов, це добре слово, це ситуація, яку людина бачить, це обстановка, в якій ми живемо, це теж є хліб, бо людина або з цієї радості споживає добро, або з того, що бачить, страждає. Який хліб сьогодні ми даємо людям? Чим ми годуємо себе і наших ближніх?
Чи те, що даємо людям, є Божим чудом, чи тільки нашим помислом? Чи ми часом не закриваємо Бога тим, що самі можемо придумати для іншої людини? Як важливо є те, щоб сьогодні відчути себе учнем. Але теж це непогано, коли ми себе відчуємо цими людьми, 4000 людей на пустині, побачити цю Божу доброту, навчитися бути вдячними Богові за це чудо хліба. Але пізніше є наступний крок. Бог нас кличе, щоб ми брали участь в Божих чудесах. Дайте їм їжу. Теж дають Ісусові рибу. Риба є знаком, символом християнства. Це пожива, яка йде тільки з костьола, тільки з науки костьола. Це пожива, про яку ми повинні постійно говорити. Очевидно, як звичайні люди, живучи в світі, ми маємо різні теми, різні ситуації. Комусь потрібно щось вдома зробити, комусь щось вирішити, з кимось договоритись в роботі, десь на праці. Але щоб там ніколи не забракло розмови про Бога. Ніколи ще Бог нікому не помішав, не перешкодив в житті, коли людина про нього говорить. І це не є якась відговорка, що я не говорю про Бога, бо ми не говоримо на тему костьола, на тему молитви чи ще на якісь теми побожні. Можна говорити про справді приземні речі, але завжди додати там Бога. Мій один знайомий такий парафіянин тут з городка, пан Міша, одного разу, це на днях було, задзвонив я до нього, і він десь там був у своїх друзів, десь ремонтував машину, там якісь патики їм привозив. І каже до мене: «Отець, де ви є?» Я кажу: ну, в городку з костьола їду. І чую, він відразу звертається до когось: «В тебе хата посвячена?» Він каже: ні, то зараз буде ксьондз, ойче, приїдьте. Він не питає мене, чи я маю час, чи в мене є ксьонжка з собою, чи я маю воду свячену. Я приїжджаю і кажу: дядю Міша, ну але це ж подстава. Він каже: ну що нема керниці? Зараз банку води наберем, якісь два колоски взяв, каже, що ще треба? Кажу: ксьонжки, так ви за 20 років не вмієте молитву прочитати. Я мусив щось придумувати, молитися, щоб цю хату посвятити. Там десь на аеродромі ми зустрілись. Я собі потім так думаю, ну це нормальна річ. Це ж не треба бути ксьондзом, законіцею, щоб говорити про Бога.
Вистачить просто людині сказати добре слово. І, очевидно, потім ціла історія, розмова, якісь щире зізнання цього господаря. І здається, що він дуже довго чекав на тій пустині, де в городку три парафії, де багато ксьондзів і сестер монахинь, де не один день і не 3 дні можна було до когось звернутися. Але потрібний був хтось, хто відчув себе учнем і сказав: Господи, в нас є потреба. І це дуже важливо, щоб ми, як люди Костьола, як люди віруючі, як діти Божі, як парафіяни, вміли цього Бога, так як святий Павло Апостол скаже, в пору і не в пору, коли можна і не можна, коли треба і не треба, коли є можливість і нема можливості, завжди цього Бога нести людям. І це є завдання учня. Це є той момент, коли ми себе відчуваємо справді в школі Пана Ісуса. Коли ми не є просто якимись зрителями, глядачами кіна. Коли ми приходимо до костьола не тільки для того, бо просто є мша свята, ми хочемо побути, але ми спільно справуємо цю літургію через те, що включаємось в неї, тому що маємо свою інтенцію, тому що маємо за кого молитись, тому що потім, коли ксьондз скаже «Ото офяра сполнена», ми йдемо і про Бога розказуємо другим. І це є дуже важливо, щоб не забути про Господа, щоб не забути, як учні колись забули, що Він є з ними в лодці, і зірвалася велика віхура, затопляло їх. І потім пригадали, з нами ж Пан Єсус є. Почали його кликати, навіть проти нього казали, що тобі байдуже, що ми гинемо. Але Пан Ісус їх врятував. І сьогодні теж ця пустиня – це символ нашого світу, де насправді людина безпорядна. Так пам'ятаю, колись ксьондз Владислав, на якого ми казали Івано-Франківський, ксьондз Владислав Корчинський, до міністрантів каже, він завжди мав якісь такі цікаві запитання, розповіді, і каже, що трудніше, ліс чи пустиня, де легше загубитись. Ну, відомо, всі діти кажуть, ну в лісі. Так, він каже, а ви ображте собі пустиню, ні початку, ні краю, тільки сонце над вами, хмари, під ногами пісок, і немає ні берега, ні посадки, ні хати, нічого, просто пусто і ні одного дерева.
І каже, діти, по деревах ще можна пізнати, як по компасі, куди йти, тому що вітер дує, тому що листочки нахиляються в цю сторону, тому що до сонця рослини свої голови повертають. І там ще можна по цій географії зрозуміти, де ти знаходишся. В пустині немає нічого. І там, де пусто, там найважче. І сьогодні ми можемо сказати, що ці люди не мали жодних перешкод, не мали бар'єр, не мали берегів, не мали пропастів, не мали лісів, посадок. Ніц їм не перешкоджало. Але сидячи на пустині, нічого їм не помагало. Тільки був один Пан Єсус, який їм поміг. І це був як той оазіс, про який ми вчили в школі, чи яким, наприклад, названа там спільнота домашньої церкви Руху Світло Життя, оазіс. Це й той один пункт, від якого можна відштовхнутись, до якого можна прийти, через який можна врятуватись. Це як той маяк десь на березі, який кличе до себе, заблукавши кораблі десь далеко в морі. І тому завдання учня, кожного з нас, і каплана, і сестри закону, і парафіянина, і людини віруючої, батька і матері, кожного, будучи учнем Пана Ісуса, потрібно допомогти людям, потрібно бути цим поручнем, за який люди тримаються і йдуть до Бога. І спричинитись до того, щоб було розмноження хліба, щоб люди побачили, який добрий Бог. І в цій пустині Костьол в своїй мудрості завжди дає нам хліб життя. Це є комунія свята, найсвятіший сакрамент, причастя. І цим хлібом Господь з нами ділиться постійно. Ділиться, бо хоче, щоб нікому не забракло Божого життя, щоб ніколи нікому не забракло цього життя вічного, яке може тут на землі вже розпочатись. І будучи учасниками святої літургії, Євхаристії, Мші Святої, ми розпочинаємо свою дорогу вічності, бо тільки в Євхаристії можемо тут повністю зустріти Бога, такий, який Він є, в слові і в тілі, як Бога і людину, як того, хто є невидимий і до кого можна доторкнутися.
Тому нехай ця мша свята буде теж для нас таким місцем на пустині нашого життя, де ми бачимо Бога, який добрий як хліб, який цей хліб роздає, який ділиться своєю благодаттю з нами, і який чекає від нас теж цього кроку учня, щоб ми інших людей привели до Нього. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.